Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Діти у щасливій родині», який покличе вас до найдорожчого в житті кожної людини, до родини, до порога рідної домівки, де ти народився і вперше почув колискову мамину і рідне слово, де проходять твої незабутні дитячі роки. Але давайте спершу з вами дамо відповідь на таке питання: в якій родині діти почуваються щасливими? В такій родині, де є люблячі батьки, які піклуються про свою дитину протягом усього життя, дбають про неї. Ну ось так, як робив батько відомого українського письменника Михайла Стельмаха. Давайте з вами послухаємо уривок з його повісті «Гуси-лебеді летять». Вчився я добре, вчився б на перше ще краще, аби мав у що взутися. Коли похолодало і перший льодок затягнув калюжки, я мчав до школи, наче ошпарений. Напевне, тільки це навчило так бігати, що потім ніхто в селі не міг перегнати мене, чим я неабияк пишався. Коли ж, прокинувшись одного ранку, я побачив за вікнами сніг, усе в мене похололо. Як же я тепер піду до школи? В хаті цього ранку журився не тільки я, але й мої батьки. Після сніданку тато одягнувся у кирею з грубого саморобного сукна і сказав: «Сніг не сніг, а вчитися треба. Підемо, Михайле, до школи». Він узяв мене на руки, вгорнув полами киреї, а на голову надів заячу шапку. Як же йому, горопасі, без чобіт, болісно скривилася мати. Дарма, заспокоїв її батько. Тепер такий час, що не чоботи головне. А що? Тепер головне свіжа сорочка і чиста совість, посміхнувся батько. Правда, Михайлику? Правда, щільно притуляючись до тата, і ми обоє під зітхання матері покинули оселю.
Дорогою люди дивувались, що Панас на руках несе в школу сина. Деякі школярі на це диво тицяли пальцями, а я мало не заплакав із жалю, із тієї радості, що батько не дасть мені покинути науку. Отак перші дні зими тато носив мене у школу, а після уроків знову загортав у кирею і ніс додому. До цього призвичаїлися і школярі, і вчителька, і я. Якби тепер запитали, яку найкращу одіж довелося мені бачити по всіх світах, я, не вагаючись, відповів би так – кирею мого батька. І коли іноді в творах чи п'єсах я зустрічаю слово «кирея», до мене трепетно наближаються найдорожчі дні мого дитинства. Якось, коли на дворі хурделило, батько припізнився. І тільки надвечір, засніжений, з обмерзлими вусами, але веселий, зайшов у клас і голосно запитав. А котрий тут безчобітько? Це я, вискочив за парти, де сиділи мої однокласники. Хто це ти? Наче не пізнавав мене батько. Син Панасів, бадьоро відповів я. Тоді лови. Батько кидає мені справжнісінькі бублики. Я підстрибую, перехоплюю гостинця і радію, що він навіть із маком. Ви на ярмарку були? Питаюся, шкодуючи їсти бублик. На ярмарку. І щось купили? І щось купили. Весело і змовницьки підморгнув мені батько, а з його брови закапав розталий сніг. Ось, дивись. Він потрусив кирею, і на підлогу упали справжнісінькі чоботята. Я спочатку остовпів, поглянув на чоботята, а далі на батька і знову на чоботята, що пахли морозом, смолою і воском. Це мені? Запитав я тихо-тихо. А кому ж, засміявся батько, взувайся, сину. Я підхопив чоботята, підняв їх угору, і вони блиснули срібними підківками. І мені згадалися дідові слова: будеш іти межи люди і вибивати іскри. А лебеді летять, летять над моїм дитинством, над моїм життям. Так, пригадайте, чому батько носив Михайлика до школи на руках?
Бо в хлопця не було у що взутися. Тому батько загортав його в кирею, надягав на голову зайчу шапку і ось так ніс до школи. Яку ж радість подарував батько хлопцеві? Нові чоботята. Так, пригадаємо, як і хлопчик із захопленням розглядав, вони були блискучі, пахли воском і срібними підківками. І що ж тоді хлопчик пригадав? Слова діда: будеш іти, іти межи люди і вибивати іскри. Так, а що ж найголовніше було для батька в цьому житті? Чиста сорочка, так, і чиста совість. І от ми бачимо, як оці маленькі, так, блискучі чоботи, які пахнуть і смолою, і воском, є уособленням батьківської любові до Михайлика. Так, він не міг дозволити, щоб син не вчився, а сидів вдома. І тому, мабуть, зробив все можливе для того, щоб на ярмарку придбати нові чоботята. Так, а що ще може принести радість, щастя дитини, крім любові її батьків? Спільна праця, так? Спільна праця з батьками. Дуже добре, коли батьки розділяють захоплення дитини. Я пам'ятаю, як урочисто проводжали в поле плугатарів із раннім плугом. Коли ж вони повертались увечері додому, їх зустрічали старі й малі. А яка то була радість, коли орач виймав з торби шматок причерствілого хліба і казав, що він от зайця. Це був найкращий хліб мого дитинства. А хіба не святом ставав той день, коли ти сам торкався до чіпіг і проводив свою першу борозну? І досі з глибини років озивається голос мого батька, який одного прихмареного ранку поставив мене малого, радісного і схвильованого до плуга, а сам став біля коней. Дома він про нашу працю говорив, як про щось героїчне.
Хмари йдуть над нами, громи обвалюються над нами, блискавки падають перед нами і за нами, а ми собі оремо та й оремо поле. З щедрівок, які взимку виспівувались під вікнами добрих людей, я знав, що за плугом навіть сам Бог ходив, а Богоматір носила їсти орачам. Тому й досі, коли я в полі бачу образ жінки, що несе обід уже не орачеві, а трактористу чи комбайнеру, в моїй душі трепетно сходяться ранкові легенди минулого і сьогоденнім днем. Так, пригадайте, що ж було найкращим гостинцем для малого Михайлика? Шматок причерствілого хліба, так, який приносив батько і казав, що то от зайчика такий подарунок. Так, а справжнім святом який день ставав для Михайлика? Коли він торкався до чепіг і проводив справжню борозну. А як батько розповідав вдома про те, як вони з сином орали поле? Розповідав про як, як про якусь героїчну подію, так? Громи обвалюються над нами і перед нами, хмари йдуть важкі, чорні, а ми оремо та й оремо. Так, добре. Як бачимо, батько все робив для того, щоб син мав змогу навчатися в школі, а ще приносив йому смачні гостинці від зайчика чи від вовчика. Разом з ним ставав до плуга і робив першу борозну у полі. А от мати відкрила Михайлику чарівний світ природи. Змалку вона вчила його любити і рідну землю, і легенький ранковий туман, і теплий вітерець, і м'яту, і червону калину, і любисток. Мати радісно перебирала своє добро, хвалилася його силою і вже бачила себе в городі посеред літа, коли ноги веселить роса, а очі й руки різне зілля. Я теж у думках забирався в горох або нахиляв до себе співучі маківки, та це не заважало мені найбільше придивлятися до вузликів із гарбузовим насінням.
Вони були чималі, і дещицю можна було з них надібрати. Щоб не дуже старатися самому, я попросив трохи його у матері, але вона, поскупившись, дала мені лише одну пучку. Більше не можна, Михайлику, бо це насіння. В її устах і душі <clears throat> насіння було святим словом. Мати вірила, земля усе знає, що говорить чи думає чоловік. Що вона може гніватись і бути доброю, і на самоті тихенько розмовляла з нею, довіряючи свої радощі, болі і просячи, щоб вона родила на долю всякого, і роботящого, і ледачого. Коли на городі з'являвся перший пуп'янок огірка чи зацвітав повернутий до сонця соняшник, мати брала мене, малого, за руку і вела подивитися на це диво. І тоді в блакитних очах її назбирувалось стільки радості, наче вона була скарбничим усієї землі. Вона перша в світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту, маковий цвіт, осінню горобину й калину. Вона першою показала, як плаче од радості дерево, коли надходить весна, і як у розквітлому соняшнику ночує сп'янілий джміль. Від неї першою я почув про калиновий міст, до якого й досі тягнуся думкою і серцем. Забувши за мене, мати починає тихцем розмовляти з насінням, одне вихваляючи, а друге жаліючи або навіть гудячи. Якою ж була мати Михайлика? Надзвичайно доброю людиною, так? От вона просить у землі, щоб земля родила на долю всякого, і роботящого, і ледачого. Одарка – це людина із тонкою душею, так, яка вміє відчувати красу природи. Вона першою показала, як плаче від радості дерево, коли надходить весна, і як у розквітлому соняшнику ночує сп'янілий джміль. Вона перша в світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман, п'янкий любисток, м'яту. Крім того, мати відчуває себе ще й частинкою, так, природи.
Забувши за мене, мати починає тихцем розмовляти з насінням, одне вихваляючи, а друге жаліючи або навіть гудячи, так? Або на самоті тихенько розмовляла із землею, довіряючи свої радощі, болі. Так, добре. Як ви гадаєте, яка ж атмосфера панує в такій родині, в якій зростає хлопчик Михайлик? Атмосфера взаємоповаги, так? Щирості, добра, підтримки, невимовної любові до рідної землі та свого народу. Тому й не дивно, що Михайло Опанасович Стельмах вважається одним із найліричніших прозаїків української літератури. Його перу належить безліч чудових творів, і от одним із них «Гуси-лебеді летять» ми познайомилися сьогодні. Які почуття переповнюють письменника до своїх батьків, подумайте. Вдячності, так, невимовної любові, поваги. Протягом всього життя людина в своїй душі несе любов до матері. І от такою поезією, як «Ода до матері», ми сьогодні й завершимо наш виховний захід. Належить цей твір Юрію Шкрумеляку. Моя люба мати, калиновий цвіт, в тобі, рідна мати, весь мій любий світ. В тобі моє щастя, в тобі моя ціль. Моїм твоє горе, моїм є твій біль. Твоя втіха й радість радує й мене, а твій жаль займає серденько моє. Бо я ж, моя мамо, твоя кість і кров, ти мене родила, ти є мій покров. Ти мій скарб найбільший, ти мій цвіт живий, ти моя перлина, жемчуг дорогий. Ти мене хорониш від лихих тривог, най благословить тя з неба Господь Бог. Бачимо, яким задушевним, так і ліричним є цей вірш. Найріднішою людиною для кожного з нас, чого залишається саме мати?
Бо вона подарувала нам життя. Так, давайте згадаємо, як е, називає свою матір поет в своєму творі. В тобі моє щастя, моя ціль, калиновий цвіт, втіха й радість, серденько моє. Так, а ще мати протягом всього життя, якою б не була її дитина, не перестає її любити і захищати від будь-яких незгод у цьому світі.